Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Хлопчики та дівчатка, подивіться, який чудовий підводний світ. І я пропоную вам сьогодні його намалювати. Починаємо! Малювати воду ми будемо нетрадиційним способом за допомогою ось такої пухирчастої плівки. Беремо плівку і починаємо зафарбовувати різними відтінками синього кольору. Наносимо побільше фарб на плівку. Можна додати і зелений колір, і білий колір. Добре змішуються вони. Зафарбовуємо всю плівку, беремо аркуш та перевертаємо і робимо відбиток. Прикладаємо, проводимо рукою, пальчиками, щоб відбиток вийшов дуже добре. Працюємо пальчиками, долоньками. І ось у нас вийшла така вода. Фон готовий. Далі беремо пензлика і намалюємо водорості зеленою фарбою. Тож, теж можна різними відтінками темно-зеленого, світло-зеленого, внизу аркуша паперу. Водорості малюємо різної висоти. Далі намалюємо рибок. У мене вони будуть червоного кольору. Малюємо тулуб, це овал. І ще одну, теж овал. Далі намалюємо хвіст рибкам. Та плавці.
Ось такі рибки у нас вийшли. Чудові. Далі намалюємо маленьких рибок, які пливуть в різні сторони, там, де є вільне місце. Малюємо теж тулуби, потім хвостики та плавці. У мене вони будуть такого помаранчевого кольору. Ви можете взяти будь-якого іншого кольору. Малюємо хвостика всім рибкам. Бачите, вони пливуть в різні сторони. І ще одну рибку намалюємо. Маленьку. Далі беремо тонкий пензлик, набираємо білу фарбу і намалюємо очі. Відокремлюємо голову від тулуба. Прикрашаємо хвостик та плавці. Далі нам потрібно намалювати луску. Я її малюю ось такими крапочками. Ставимо кінчиком пензлика такі крапочки. Це у нас буде луска. Також прикрасимо і маленьких рибок. Далі беремо тонким пензликом, на кінчик пензлика набираю чорну фарбу та намалюємо зіниці в очах наших рибок. Можна ротика ще намалювати.
Ось такий малюнок у нас з вами вийшов чудовий. Можна ще домалювати трішечки водорості. Різної висоти між рибками. А далі наш підводний світ можна прикрасити ось такими мушлями. Можна їх внизу аркуша папера приклеїти клеєм. І вийде у нас такий чудовий малюнок. Малюйте з задоволенням. А я чекаю на ваші роботи. До побачення!